На могилу сина в річницю його похорону прийшла полтавка Тетяна Жиденко. Жінка помітила, що найбільший кошик квітів, залишений напередодні, зник. Вона говорить, випадки, коли на алеї героїв хтось забирає речі з могил, не поодинокі.
Одного разу залишили м'які іграшки, і буквально через пару днів ми приїхали, то іграшка була висмикнута із упаковки.
Тетяна Жиденко переконує, роблять це не ті, хто вбитий горем відвідує місце поховання свого захисника. У крадіжках вона підозрює інших людей.
Це п'яні компанії, які влітку, то вони завжди засідали за столиками, ходять, бродять, іноді приїдеш, якийсь смаколик положиш, а вони вже за спиною стоять і чекають, аж підштовхують вроді, що швидше би пішли, щоб все зібрати з могилки.
Зіткнулася з проблемою зникнення речей з могили і полтавка Марина Дорошенко. На Затуринське кладовище вона приїжджає до чоловіка. Каже, крадіжку помітила ще влітку. Відтоді цінних речей на місці поховання коханого не залишала.
Ми приносили, залишали Ігоря речі в кубі і залишили так само його шеврони, які носив безпосередньо він в себе на рукаві. І коли наступного разу приїхали, то помітили, що вже шевронів не було. Це був шеврон безпосередньо їхнього підрозділу і шеврон бригади. То ми навіть намагаємося цукерки, або якщо приносимо, тобто роздати людям, бо часто бували випадки, чула про те, що і флаштоки були погнуті, і на самі могили, тобто були трошки порушені. Ну, видать, просто люди вже коли вип'ють зайвого, то вже ж, звісно, себе повністю не контролюють.
До Полтавського районного управління поліції з початку року надійшла лише одна заява з приводу наруги над могилою, каже речник райуправління Василь Зуб. Йшлося про незаконне заволодіння предметів, що знаходилися на могилі полеглого воїна на Затуринському кладовищі. За даним фактом розпочали кримінальне провадження.
Здійснюється досудове розслідування за частиною першої статті двісті дев'яносто сім Кримінального кодексу України. Відповідальність, передбачена за даною частиною статті, полягає у накладенні штрафу від однієї до чотирьох тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян, арештом на строк до шести місяців або обмеженням волі на строк до трьох років, або позбавленням волі на той самий строк.
У зв'язку з крадіжками на Затуринському кладовищі у Полтавській міській раді вирішили організувати його охорону. Рішення депутати ухвалили на сесії двадцять другого лютого. На охорону сектора почесних поховань запланували виділити сімсот тисяч гривень, розповів заступник міського голови з питань житлово-комунального господарства Володимир Чередниченко.
Дійсно передбачене фінансування програмою, але це стосується не тільки відеоспостереження, це стосується охоронних охоронних заходів. Тому буде залучена охоронна компанія, будуть також встановлені камери. Це повинні робити фахівці, обраховувати, які камери встановити, якої потужності, які точки повинні бути обзору, да, і, і таке інше.
Термінів, коли почнуть впроваджувати охоронні заходи на Затуринському кладовищі, Володимир Чередниченко поки не називає.